Від уміння правильно рухатись на полі бою залежить не лише успіх в протистоянні з ворогом, але й власна безпека кожного бійця. Варто зазначити, що маневрування під час бойового зіткнення набуває особливого значення для добровольців та мобілізованих бійців, навички яких втрачені частково або забуті. Проблем додає ще й вік мобілізованих та зайва вага у деяких бійців. У двадцять п'ятому окремому мотопіхотному батальйоні «Київська Русь» під час польового збору ретельну увагу приділяють цілому комплексу вправ щодо відновлення рухливості в умовах реального бою.
Прежде всего, индивидуальная подготовка бойца, техника личной безопасности, падение, перекаты, безопасное владение оружием. Это первое и самое главное. Все остальное можно наверстать быстро, а вот владение своим телом, к сожалению, оставляет желать лучшего. Оно особой подготовки физической не требует. Главное — понимание и желание бойца.
Бажання бійців удосконалити навички важко було не помітити. Здавалося б, їм пропонувалися досить прості вправи, але це був той випадок, коли нічого так просто не дається. Незважаючи на прохолоду квітня, декому піт заливав очі.
Практично наша вся рота вже була в бойових діях, тобто ж всі розуміють, наскільки це потрібно. І кожен вибирає собі те, що може врятувати життя. Фізично велика нагрузка йде те, що несеш на собі, вага боєкомплекту, бронежилета, каска, автомат. Це, це треба привикати. На першій підготовці ми жили з автоматами в руках постійно, тобто звикали до зброї. Щоб він не мішав, він ощущався як часть організму.
Якихось заліків після заняття з одиночної підготовки не передбачено. Кожен розуміє, що головний екзаменатор – це реальний бій з ворогом, де всі умовності виключені і ти маєш розраховувати на свої вміння, навички та досвід. І, звичайно, в критичну хвилину прийти ще й на допомогу другу.
В бою це в бою, а на травці возле сосонок це, це зовсім друге. Після госпіталей багато вже розслабилися. Це моторика, і треба постійно отрабатувати, щоб не думати об этом, а просто робити. А ми вже всі там одомашнилися трохи, вже всі вдома побували, порозслаблялися. І, ну, і не розуміємо, наскільки це важливо. А зараз трохи поработаємо з цим всім і відновимо свої навички.
Далі на бійців Київської Русі чекають стрільби зі стрілецької зброї та тренування зі злагодження підрозділів.